Зібрав я меш. Бачите, щось пише. Щось пише. Отака ось антена зараз фокусується. Антена отака от. Дитяча. Це хіба антена? Треба переробляти і... Так, є спишка тридцять два. Це модуль, бо не вистачає пінів живлення. Звідси для модуля передавача. Ну там уже і... Можливо, вони б і не потягнули. Не знаю, скільки на передачу оцей бере міліампер. Можливо, б самі піни ЄСПшки не вистачило б. То от з такого модуля напряму, поки що так. Запрограмовано, що екран потух.